Водка Nemiroff Bold Orange. Дивимось. Настоянка меду з перцем з додаванням апельсину. Щось цікавеньке. Витримка дубовій бочці протягом 3 місяців створює абсолютно новий смак. Що по оборотам? 40 градусів. Міцненько. Будемо куштувати. На запах. Взагалі не віддає спиртом. Причому тут, нагадую, 40 градусів. Мед, перець більш чується, ніж оранж. Ну, мені подобається, заходиться дуже легко, ну просто заходить файно. Nemiroff на основі цієї настойки рекомендує зробити якийсь коктейль. Зараз будемо його і робити. Для самого коктейлю потрібно 50 мл настоянки, 100 г коли, апельсинова цедра та лід. Зараз це все змішаємо. Та цедра. Так, реакція пішла, все шипить. Куштуємо. Ну, це разъёб. Ну, це дуже вкусно. Це клас. Літом зайде тільки так. Дуже все компонує, дуже класно. Це прикольний коктейль. Рекомендую. 5 з 5.